Всім привіт, друзі! Мене звати Ірина Лозова, і я є регіональною координаторкою віднови у Вінницьких Чернівцях. Чому саме Вінницькі Чернівці? Адже це неймовірно класна громада, де вирує молодь, де молодь прагне до розвитку і хоче щодня відкривати нові можливості для себе. Саме тут зібралися представники та представниці віднови з дев'яти областей України для того, аби відбудувати молодіжний простір у Вінницьких Чернівцях і дати поштовх для нових можливостей. Крім того, що ми будували власними руками молодіжний простір, ми ще мали час на дозвілля та навчання. Крім будівельних робіт, ми мали освітній компонент, де ми навчалися, як вести правильно соціальні мережі, як правильно говорити про соціальну інклюзію та гендерну рівність. А також ми відвідали культурну спадщину нашого регіону, побували у музеї Півтораків, а також в славнозвісному історико-культурному центрі Буша. Протягом цих п'яти днів разом з учасниками та учасницями ми мали надзвичайно круте дозвілля. Ми танцювали, співали під гітару біля вогнища, мали майстер-клас з петриківського розпису, а також фотографувалися в національному ідентичному українському одязі двадцятого століття. Ну і на завершення ми організували неймовірний крутий фестиваль до Дня молоді, де усі разом з учасниками та учасницями віднови мали класний номер.
Для мене особисто віднова – це можливість знайти для себе нових друзів, дізнатися купу нового, просто отримати неймовірний досвід і просто класно відпочити, зарядитись і відновитися.
Е, Всі посміхаються, всі тебе підтримують, всі можуть тебе зрозуміти. Ви можете поспілкуватися на стільки різних тем, що просто, ну, голова йде кругом. Тоді.
Дуже рада тут побувати, навчилася будівельним роботам, шпаклювати, зокрема. Також провела гарно час з різними людьми з різних регіонів України.
Гарно провели час, здобули цікавий досвід, були цікаві тренінги, навчання, екскурсії. З цікавого, тут гарбузи називають кабаками. Це я запам'ятаю. І приїду на віднову ще раз.
Наша громада рада вітати в себе на території Чернівеччини всіх учасників зі всіх куточків України, які приїхали по програмі «Віднова» на відновлення нашого молодіжного простору. Саме їхня згуртованість, їхня праця показала і показує, як потрібно працювати, згуртовуватися в нелегкі часи всій молоді, не тільки нашої територіальної громади, а в принципі і молоді всієї України.